Висять на дверях а, а, прикраси. То декор.
То е, вишні, вишні.
Ну, як так вийшло?
Зараз буде громкий звук. І
От як ось сюди, от шістдесят другий розмір, влізе голова нашого сина. Воу-воу-воу-воу-воу, нічого собі. Філм також квітне, значить, і жінка в сім'ї що?
щаслива.
Щаслива. Отримала свідоцтво про народження.
Сподіваюсь, смачно.
Зап'ємо ми сафтом. Всім привіт! У нас сьогодні середа. Да, у нас сьогодні середа.
Середа.
Бажаю вам гарного дня, гарного настрою і гарного перегляду. У нас, звісно, зараз влоги виходять не так часто, як хотілося б, але руки, чесно кажучи, чешуться. Але нічого не встигається, тому що є, то є. Будемо знімати потихеньку, один-два дня. Не суть, головне, що будемо знімати. Тому гарного вам перегляду. Ми просто ще не звикли до цього ритму, ще немає у нас якогось графіку, ні з дитиною, ні самі нічого не встигаємо.
З самим собою.
Так, у нас тут папа гуляє з синочком. Да, навіть графіка з собою немає. Не висипаємося, це факт. В ідеалі було б, щоб діти вставали вночі там дванадцять в шість, але в нас не та ситуація поки що. А там, можливо, переростемо і буде та ситуація. Але нічого, в день все-таки намагаємося висипатись хоч трішечки. Трішечки, щоб все-таки набратися сил і щось можна було ще робити. Так що так от і живемо. Зато оцей слон нас дуже виручає. Реально, що так можна на дивані його розкласти, і він лежить, малий лежить в ньому, кайфує. І ми його також кладемо в ліжечко, і в ліжечко він також на ньому спить. Ще затестила таку от іграшку, яку нам подарувала Юля. Дуже прикольно.
Фрукти, ягоди, мавпа.
Дуже прикольна іграшка, і він уже трішечки навіть на неї звертає увагу. На музичку, тому вже користуємося. Привіт!
Привіт.
У нас, як завжди, висять на дверях а, а, прикраси
То як цей, як в Новий рік, то всякі гірлянди ось, <laughs> а в нас круглогодічні гірлянди.
та декор. Ми просто ніяк не можемо поприбирати.
Да, і в нас немає сушки для таких великих речей, навіть місця немає.
Ні, у нас там є сушка, але там зараз сушаться в основному дитячі речі, бо прийшлося сьогодні перебирати дуже багато речей. Ну, розкажу пізніше, то окрема історія. Повернемось до того, чому ми почали зараз говорити. І так, поки наш бейбік спить, ми хочемо розпакувати нарешті посилки. І почнемо.
Тихо і обережно.
Так. Ми намагаємося, ну, не прям тихо-тихо себе вести, але все одно, хоч щоб не було таких різких і дуже активних звуків. І що це у нас таке?
І грілочка.
Це грілочка, так як у нас в синочка там через три дні почалися газики, потім будуть коліки. Ми вирішили зразу купити грілочку. Розпакуй. Вона там із насінням.
З насінням?
Здається, вишні, якщо я не помиляюсь, намальовано, да.
Серйозно? Вишні, вишні.
Ну, як так вийшло?
Що ви сидите у грілки в нашого малого?
Отака от грілочка, совенятко. А тут розпаковуй.
А там. А, да.
Дістаєш.
О, нічого себе.
Коротше, хто не знає, дістаються оці ці вишні, і вони е, цю мікрохвильовку запаковуються.
Вишні? А давай їх посадимо.
Коротше, гріються в мікрохвильовці і потім вже назад кладуться в цю іграшку і гріють дитинки животика, щоб не болів.
Пузік.
Да, я читала по відгукам, класні відгуки, дуже хороші, дуже багато хто на Амазоні купляв цю іграшку, тому це, я думаю, що буде для нас must have. А потім буде просто як іграшка. Йо.
Йоп.
Клас. Next посилка.
Це не малому.
Більше, не менше, більше двадцяти кілограм написано.
Напишу більше, а тут написано дев'ять і три кілограма. <laughs> Більше. Знай, дев'ять і три кілограма це більше, ніж двадцять кіло. Датська пошта тобі стверджує про це.
Да.
Більше двадцяти, дев'ять і три.
Може, там кирпичів докидали?
А я думаю, вагу кирпичів би також би враховували.
Таку посилку ми робимо, замовлення таке раз десь в чотири місяці.
Ну, я думаю, наступний раз буде частіше трішки, тому що ми сухого менше заказали. Чи так само?
Ні, менше.
Менше ж.
Да. І тут у нас для нашого кошака.
Друга дитина.
Другої дитини, да. Роял Канін дванадцять плюс, нас коту десять років, але одинадцять, але то в нього зубки вже передні прям дуже-дуже слабенькі, і краще ми вирішили взяти дванадцять плюс, і щоб він спробував, спробуємо його саме їсти.
Вже по одинадцятий пішов вже. Ну, пишуть на тридцять дев'ять днів. Ну, я думаю, Макс буде менше його їсти.
Да, він менше їсть.
Він менше його їсти. Я думаю, десь на півтора-два місяці.
І ще гурме.
Міксовий, да?
Да, чотири види.
Да.
І там ще один буде.
По дванадцять упаковочок.
Тобто двадцять чотири цього виду.
Да. Ну, ми йому даємо не всю упаковку зараз, а тільки половинку.
Ох, це головне зараз не шуміти.
І вирішили спробувати якийсь дешевий був силіконовий наповнювач для туалету. Спробуємо. Тільки прикол в тому, що там можна було тільки взяти один, да?
Да.
Не можна було більше взяти чомусь.
Угу.
Парадокс. А то що таке?
Може. Це ж другий, другий корм.
А, це корм. Я думала кирпичі.
Кирпичі, ну. Тут так достать. Як, от як воно відчиняється? А, отак. Ох, щас класно. Я чую ще. Я, я вже в ухах чую, що зараз буде громкий звук такий.
Так і вийшло. А далі що? А так?
Я, я ось бачу по цьому, бачиш? Ну так должно зніматися.
А, да, да, видно. Видно. Які ми тихенькі батьки.
Та капець. І все друге.
А нічого дитину приучать до, ти- до тиші.
Ось для стерилізованих котів.
Також Пуріна, але Пуріна вам.
Тут два, два вида. Вони тут розбиті. І їх тут, по-моєму, також двадцять, двадцять чотири штуки. Тобто всього я сорок вісім взяв. Тому що наступний раз ми взяли дев'яносто шість, і він їх щось місяця чотири, наверное, їв.
Добре.
І вони йому...
Ну, кітіка ти йому взагалі не зайшов.
І тільки він... Ні, спочатку він його їв нормально. А потім він почав його все хуже їсти, хуже.
Плюс шеба йому не зайшла, оця, що в брикетах таких.
Вона йому, коли ми її купили в магазині раз там в місяць два пакет, два, два брикетики, він її лопсав за милу душу.
Угу.
А от коли їх було багато, то він ото да, він трохи не дуже він його полюбляв їсти. Тому перейшли поки на, на Пуріну, вона трішки дорожча, її вийшло не так багато. Ну, будемо дивитися, головне, що він їв нормально.
Да, він уже старенький.
Тим паче ми йому ще міксуємо з цим, з творогом, з кисломолочним сиром.
Mm.
Ну, не, не їду міксуємо, <laughs> а в плані ще, да, трішки його питаємо, намагаємося йому компенсувати баланс для кісточок, для зубів, для його.
Ну, ввечері в основному даємо, да, сиру, а
Да.
ну, тим більше він такий м'якенький.
Да. А ще у нас отам є їжа готується. Ось там, там, там.
Ви можете подумати, що це фуд-блог, де, судячи навіть по минулому влозі стосовно пологів, там більше про їду було.
Знаєш що?
Чому?
Тому що в нашій сім'ї я це про їду.
Ну да.
Я про їжу, я не знаю. Ми коли в відпустку їздимо.
Тобі треба фуд-влог вести.
Хм.
Фудблог, щоб стартануть, дороговато буде.
А можна, знаєш, що стартануть? Наприклад, приготувати їжу за п'ять євро. З набору продуктів за п'ять євро там, або за два євро.
Ото, можливо, колись твій влог розкрутиться і колись мене так... Я буду використовувати твою платформу для цього.
Ну, дай Бог, дай Бог, дай.
Так, і ну, я нагадаю, що таки моя кохана дружина вложить в свій влог ту страву, яку я готував сьогодні. Може, покаже своїм глядачам.
Якщо чоловік її коханий нагадає, а взагалі я своєму коханому чоловіку говорю, що так як я зараз з дитиною часто знаходжусь, ти можеш взяти камеру і сам почати щось знімати. Наприклад, приїхав з магазину, покажи, що ти купив, готуєш щось, покажи.
Я не вмію.
Ти до двадцять сьомого числа будеш вдома. <laughs> Навчишся. До двадцять сьомого серпня.
Серпня, так. Я в декретній відпустці.
Так що в тебе є час навчитися. Ставте лайки, хто хоче від Кості контенту, щоб він також вчився знімати відео.
Якщо багато коментарів буде, в тебе коментарів багато під відео? Не багато.
Не.
О, а якщо буде багато коментарів під відео, то тоді.
Ні, давай скільки то у нас, звісно, переглядів небагато. Ну, коротше, ставте лайки, ставте коментарі заради того, щоб Костя також почав знімати. І щоб мені було легше, тому що я не встигаю, а чоловік не хоче знімати. <laughs> Отак от.
Наїзд.
Так що підтримайте, будь ласка, це відео.
На чоловік.
Тому що я дуже хочу знімати. У мене ломка, коли я не виставляю щоденно відео. А я не встигаю.
Я спробую. Можливо.
Так що підтримайте, будь ласка. Я сьогодні перестирала дитячі речі. А це речі, які нам повіддавали. В основному новенькі всі постірані. А це шістдесят другий розмір, при тому, що ми зараз носимо п'ятдесят шостий. Але столкнулися з тим, що п'ятдесят шостий деякий маленький, а шістдесят другий деякий якраз. Тому я сьогодні пере, це перестирала, передивилась, висушиться і завтра вже попрасую. І відтоді ось о пакет з речами п'ятдесят шостого в основному розміру, який дуже маленький на нього.
Малого.
Мені, наприклад, не подобається, ось є маєчка. Це, а, вибачте, це навіть шістдесят другий розмір. Але погляньте, Що це таке? От, зайчик, скажи мені, будь ласка, от як ось сюди, от в шістдесят другий розмір, влізе голова нашого сина? Воно навіть не розтягується, не відкривається, я не знаю.
Ніяк, воно не влізе. Це для міні-версії шістдесят другого розміру.
Ну це капець. Точно так же ось о маєчка. Я не люблю, коли отут взагалі воно не розтягується. Ну, отут ще більш-менш потягнеться, тут ні.
У нас голова, в малого, в малого не прилізе голова, то що? Малого голова там, дай Боже, моя.
І тут ось так само. Це шістдесят другий розмір.
Ну це не шістдесят другий розмір, мені кажеться.
А це в нас залишився ще а, цей ящик із шістдесят другим розміром, який реально більший, щоб треба. А, зараз буде великий, тому ми його заховаємо, потім буду перестірувати, перебирати ще. Так що з цією одежею ще ті справи. Костя зараз якраз підв'язує гладіолуси, які у нас поламались, і реакція Макса. Що там відбувається, він не може зрозуміти. Да, Мась? Макс? Ти там когось побачив, да? Да? Так, я вийшла на вулицю подивитися, що тут Костя наробив, як вирішив ситуацію. Во-во-во-во-во, нічого собі. Ні, класно. Реально дуже класно, вообще рівні-рівні, майже. Ні, ну молодець же. У мене чоловік то. Пишаюсь. Ще так підв'язав там, де поламані. О, це так мило. Спас мої гладіолуси. Також Костя ще пересадив петунію. Вона, звісно, пообламувалась, але нічого, жити буде, я впевнена. Я тільки її пообрізаю, щоб вона нарощувала нові листочки, нові цвіточки. Ця ось ще нормально виглядає, але отут ось все печально. Ну нічого, одросте. Звісно, порівнюючи із оцею, <laughs> це тепер такий чахлик-здохлик. Ми дістали, Костя вже дістав корм Максу.
Бачиш, тут внутрі, ну якщо буде видно, там начинка якась.
Ну да, видно. Угу. І Костя каже, що м'якіше.
Він такий матовіший. По сравнению з тим, що предыдущий, то він взагалі як...
О, а дай йому.
Попробуй?
Угу. Максик,
Що скажеш?
заціниш?
Ой, смакота, да?
Прям сразу з руки сюди.
А, а з чим там?
Просто сухий корм для дванадцять плюс і все.
А, там без нічого, типу, просто із всякими цими.
Ну, там общий набор всього.
<laughs> Йому зайшло.
Походу, зайшов.
Вкусняшка, да?
Він щось його замотив, що то він гриз так добре кусав, а це він його щось як, як глутнув.
Да, да, да. Так що, в кого старі коти, купуйте дванадцять плюс. Не пожалкуєте. В кого дванадцять плюс, купуйте ще більше. Ми сьогодні вирішили поприбирати на верхах. Там мусор повиносити і все таке. А завтра вже будемо пилісосити і мити поли, бо сьогодні вже точно ні. Вже пізно. Та і це треба, щоб хтось один сидів з сином, а другий пилісосив. Хоча він, знаєте, до пилісосу, до фена, до всього такого відноситься нормально і навіть не прокидається, ми вже тестували. Але не хочеться лишній раз його дьоргати, щоб, не дай Бог, не злякався. І... Так що зробимо зробимо і доробимо вже завтра. Кстати, знаєте що? Я тут в такому захваті. Зараз покажу. Я в захваті, тому що погляньте на цю красу, який шикарний спатіфілум, і він цвіте. От як то кажуть, якщо квіти квітнуть, значить, що, зайчик? Щастя в сім'ї, так?
Ну, звісно.
Йо. І тут ось зацвітає антуріум, три квіточки дає, дві маленьких воно, і одна вже піднімається велика. Антуріум – це ж чоловіче щастя, значить чоловік в сім'ї щасливий. А спатіфілум – це жіноче щастя. Спатіфілум також квітне, значить і жінка в сім'ї що?
Щаслива.
Щаслива. Тебе не видно.
Трошки видно.
Трошечки. До речі, ми вчора вже отримали свідоцтво про народження. Да?
Да.
Да. Тут взагалі видається свідоцтво про народження в церкві. Церквою.
Церковна контора, так.
Так, є церковна контора, і саме там видаються свідоцтва про народження. І ми його якраз вчора отримали. Там була така ситуація, що можна було розпечатати і поставити просто підпис. Але, як сказала ця жіночка Кості,
Що нам сказала? Те, що нам прийшло на нашу електронну адресу, то та бумага, вона, ну, вона нормальна, якщо її підпишуть для Данії. Тобто це те, що нам відправляє комуну, не знаю, комуна, коротше, якийсь сервіс, і воно нормально для Данії. Але із-за того, через те, що ми за кордоном, і вона каже, що багато інстанцій з інших країн, вони требують, щоб папір для е, свідоцтва про народження, ну, взагалі про документів, був з водяними знаками, обов'язково був з штампом і підписом.
Е, різниця між тим документом, який був у нас, то зрозуміло, що це був простий папір, і, і без штампа.
Просто а чотири розпечатка на принтері вдома.
І без штампа. Там просто був би під, там просто був би підпис тої людини, яка працює в церковній конторі. І все. Я це називаю, це церковна контора. Щоб ви розуміли, це не, це не йшов в храм і йшов до батюшки, щоб він мені розписався. Ні, це, розуміється, це є сама церква, а біля церкви в сторонці є дом.
Як сарайчик.
І... Е, ні, ну...
Сторонки.
Получається, що церква у нас по площаді, і на площаді в центрі міста. І це там, так, так.
А, це там було, да?
І оці, знаєш, ці дома, що вокруг церкви.
Угу.
І в одному із цих домів встроєний вход в церковну контору, так.
А,
І тут відкриваєш, там просто, чесно, як наш паспортний стіл. От, серйозно, ну тільки, ну, не прям так капець совдепщина.
серйозно?
Ну, все одно тут
Та ладно, паспортні столи зараз в Україні
от відкриваєш, от відкриваєш, відкриваєш, відкриваються двері, столик, диванчик.
круті.
Е, проходиш далі, а там тупо кабінет, як в паспортістки. Ці стілажі з документами на столі, комп'ютер.
Ну, канцелярія ж це, да.
Канцелярія, типова канцелярія. Просто вона називається церковна, церковна контора, тому що...
Церковна канцелярія, по-моєму, так і називається.
Ну, церковна канцелярія, вона просто, я просто по-датськи буде кірка, кірке контор.
Mm.
Я кажу, церковна контора. Ну, взагалі, да, церковна канцелярія. І виходить, що я збився з мислі. Що я розповідав? Ні, я поняв, що я розповідаю.
Там сушилку видно.
А, прикольно.
Нам надо гарний задній фон.
Так. Е, ага. Це хотів сказати, це було б і в нас таке було б те саме, якби в свій час не, не прийшли совєти к власті в Україні. Тож, тому що до революції воно ж і займалися церкви цим, реєстрацією померлих, реєстрацією народжених, реєстрацією браків.
Да? О, прикольно. Я не знала.
Цим займалася церква. А і в Данії до сих пір вона цим займається. Цим може займатися і комуна, наприклад, реєстрацією шлюбу, але і церква на повністю таких же самих правах.
Mm. До речі, хто не знав, е- у нас шлюб був зареєстрований в посольстві України в Данії.
В посольстві України в Данії, так, в Копенгагені.
Да, три з половиною роки ще тому.
Да, капець.
Угу. На хвилиночку. Один факт від нас, про нас.
Ах, один факт. Потрішки, протрішки. Більше буде підписників, може, можливо, буде більше запитань, і, можливо,
Там просто можна, мені подобається, знаєш, всякі такі м- відео, да.
рубрики типу відповідь на запитання. Ну, у нас зараз нема запитань, тому нема, нема <laughs> сенсу цю рубрику вводити.
Вопрос-ответ. Ну да.
Нема запитань, тому що нема.
Нічого, доростем, доростем.
Зараз там колись так.
Доростем.
Зараз.
Їсти хочу, коли там твоя картопля?
Я вже сир натер.
Ми сир будемо їсти.
Навіщо тобі картопля, сир смачніший? Ні, ну я ж запікаю картоплю, і в мене буде зверху сирна шапочка.
Ну що, коханий, показуй шедеври свої.
Ну, не знаю насчет шедеврів. Сподіваюсь, смачно. А там, якщо що, кажи.
Тут. Що тут?
Тут курина грудка, відбивна з куриної грудки в самому низу.
Угу.
Потім трішки там цвітної капусти, потім знову курина грудка, потім порізаний трішки полукільцями помідор і слой картоплі. Все це залито зверху е, соусом на, на основі сметани. Як соусу, соусу це слишком громко сказано. Соус, сметана і вода, і сіль. Ну, соус <laughs> сметанний. Е, і з часом потерли твердий сир хаварті.
Нарешті ми будемо смакувати. Я впевнена, що це дуже смачно. Тому будемо їсти. А зап'ємо ми сафтом. Що таке сафт? Ну, просто Кості краще розповідати, що, що, де, що про Данію і взагалі. Поясни, будь ласка, людям, що таке сафт.
Е, сафт – це концентрат напоя. Е, можливо, пам'ятає сухі напої з дев'яностих, але в більш кращому варіанті. Тобто продаються не сухі прям напої, а вже розведені, але прямо прям дуже сильно концентровані, от так і називається. Концентра... Концентрований і який смак.
Sugar free.
Sugar free, так, без сахара.
І розводиться воно.
І е, кожен концентрат, кож, кожен сафт по-різному. Е, в цей в даному випадку один до одинадцяти. Але ми розмовляємо навіть трішки більше, тому що він капець який солодкий. Я навіть сказав би, ну, якщо показати на стакані, то я наливаю от стільки сафта. От стільки і от скільки води. Я гадаю, це трошки більше, ніж один до одинадцяти. І, і навіть після такого налиття я ще пробую на смак і гадаю, і дуже солодке чи не дуже солодке. Тому воно, ну, прям концентрат-концентрат.
Взагалі, що мені захотілося сафта, це ми в лікарні були, і там люблять ну, давати сафт пити. Коли я операцію робила, була в лікарні, лежала там хоч і півдня, але все одно давали сафт. І, і тут мені так захотілося. Така смакота. Молока я вже не хочу. От реально, молоко в мене відбило. Я вже Кості кажу, що тепер все, переходжу на сир кисломолочний. А знаєте, що мені сподобалось? Оцей сир, який ми купуємо, плюс сметана, плюс мед. Це перфекто.
Я, я не смакував, але я гадаю, що то...
Хоч у нас немає сиру.
Ні, не хочу.
Закінчився, тепер він у нас просто так от улітучується.
Mm.
Все, давай їсти.
Та давай, все готово, готово вже.
Отака от страва вийшла. Поганенько видно, але тут м'яско, помідорчик видно, картопелька, савчик. Отакий от колір має після розведення.
Ну, причому взагалі сафт не має такого кольору після розведення.
Отак.
Взагалі, коли я всі рази, коли я купував, він ну, прям темненький завжди.
Mm.
А цей через те, що він капець який солодкий, його менше розводити навіть немає сенсу.
Ну, да.
Просто в тебе зуби повипадають від солодкого.
Все, ми будемо вечеряти, а вам бажаємо всім смачного, хто, можливо, також їсть разом з нами.
Нямка.
Максик, іди до нас. Іди. Ми тобі також приділимо увагу. Ти у нас такий останнім часом сумний, сумний. Кажуть, мене на ніч проганяють, уваги не приділяють. Реально, у нього такі очі стали сумні. Іди до нас. Ми тут з Костю дивимось передачу, тому давай. Лягай біля нас. Лягай.
Да. Да.
Да, лягай біля нас і тобі приділимо увагу. Все, ми будемо відпочивати. А вам дякуємо за перегляд і побачимось в наступному
Відео.
відео.